Вітаю. А ти хто?
Я шукаю.
Монстра.
Ти Брукса?
Ти вб'єш мене?
Ну, якби. Ну, ти знаєш, в мене контракт на твою голову.
Як шкода. Ти такий неймовірно гарний. Могли б побавитися?
Добре, я думаю, ще не так пізно, ми ще можемо побавитись. Зачекай. Мила леді, куди ти поділась? Ах ти ж бридка курва! Куди ти поділася, мерзенна тварюка? О, привіт, красуня.
Тобі подобається те, що ти бачиш?
Ще й як. Дуже подобається.
Що ж, можливо, ми це зробимо більш інтимним.
Бляха! Мерзенна сучка! Ти мерзенна, мерзенна! О, господи, ти прекрасна!
Геральт! Геральт! Ти в порядку? Я чув звуки бою.
І тому прискочив.
Я зробив це так, але я не знаю, чому я це зробив. У тебе щось на обличчі, до речі. О, привіт. Двоє великих хлопців. Мабуть, це мій щасливий день.
Вау, Геральт, а вона справжня красуня.
Господи Боже!
Ти мерзенна тварюка!
Тобі вже весело?
Тож, що ти робиш пізніше?
Геральт, ти серйозно? Ти просто що?
Давай одружимося, я хочу постаріти з тобою. Геральт, що?
Я, якимось чином ти ще не роздуплився, що вона таке?
Не треба судити книгу по обгортці, головне, що всередині. Ти потворна кістлява демониця! Моя прекрасна принцеса.
Ну-ну, друже. Все гаразд?
Вона була така гаряча. Так.
Всім привіт! З вами був Балакучий Качур. Сподіваюсь, друже, тобі сподобався епізод з моєю озвучкою і ти затримаєшся на каналі. Якщо цікаво подивитись інші епізоди, силочка на них буде десь отут зліва. Переходь, не пожалкуєш. А також підтримайте канал вподобайкою і підпискою. Всім мирного неба, до побачення.